Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, для вас супер пропозиції. Огляд автомайданчику, що нового, що можемо купити, доставити, зробити все під ключ. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Купуємо за власні кошти. Від вас невеликий завдаток, доставляємо в Україну все під ключ. Також доставляємо по Україні. Свіженькі пропозиції, дві супер Kia Niro, автомобілі на максимальній комплектації, Executive Line, виїхали з автосалону в двадцятому році, дванадцятому місяці, майже двадцять перший рік, свіженькі автомобілі. Стан автомобілів відповідає його пробігу. Як то кажуть, і воно в дійсності так в житті є. Автомобілі з чесними пробігами, автомобілі з чесним пробігом завжди дорожчі. Просто так чуда не буває. Буває в Авторіа така ситуація, що автомобілі дешевші, ніж в Європі. Так не може бути, це просто скручені пробіги. Тут в Нідерландах ви відразу бачите чесні пробіги і стан автомобіля, який є фактично. Тому що робота в Нідерландах дуже дорога, відновлювальні роботи ніхто тут не робить. Дві Kia Нірашки такі приїхало з ліз-, з лізингових аукціонів. Свіженька пропозиція, чистий двадцятий рік, максимальна комплектація Executive Line, два автомобіля технічно справні, два автомобіля на максимальній комплектації. Ледовське світло, ближнє, дальнє, легкосплавні диски. Завжди в лізингових автомобілях хороша гума, тому що автомобілі тут проходять техогляд. Допуск виїзду на автодороги Нідерландів. шістдесят чотири кіловати батарейки з тепловими насосами, підшипники не гудуть і стан автомобіля можете побачити на відео. Диски без царапин, автомобільчики без м'ятин, подертостей і тому подібне. Перший автомобіль у нас, як звичайно, Executive Line, шкіряний салончик, електросидіння, пам'ять сидінь, джей бі ел Premium музика, тримання полоси, така Неонова підсвіточка, велика сучасна навігація, камера заднього огляду, підігрів сидінь, охолодження сидінь, місце для зарядки телефону безключовий, два ключика, безключовий доступ. Так, зараз ми трішечки від'їдемо. Поставимо ми наші ніри в рядочок, щоб не перекривати проїзд. Передні парктроніки, задні парктроніки, повна зарядка батареї чотириста п'ятсот кілометрів. Мультикермо. Йдемо далі. Так, центральний замок закриває завжди салончик. Як ви бачите, стан автомобіля просто вражає. Підігрів задніх сидінь. Досить класне ледовське світло в даних автомобілях. Так, багажне відділення в гарному стані. Можна сказати, не користувалися. Два зарядних пристрої. Одне швидкісне, другий від звичайної розеточки. Будь ласка. Аптечка, компресор, смола, пластики не побиті, сабвуфер в багажнику. І друга нірашечка також в срібному кольорі, також максимальна комплектація Executive Line, легкосплавні диски, диски без царапин, без м'ятин. Автомобіль також в досить гарному стані, можна сказати, відмінному. Ледовські стопи виділяють даний автомобіль з потоку. По лакофарбовому покритті, ви бачите, не потертий, Стан автомобілів відмінний. Кого цікавить, не зволікайте, з такими пробігами є досить мало автомобілів. Переважно сто п'ятдесят — двісті тисяч. На великих пробігах також батареї тримаються. дев'яносто вісім тисяч пробігу. Це у нас один автомобільчик і другий вісімдесят одна тисяча кілометрів. Два автомобіля в хорошому стані по, по кузову, по салончику. Два автомобіля в хорошій комплектації. Один кабель, другий кабель, аптечка. Все присутнє. Так, пройдемося по автомайданчику, що є нового, що можемо купити. Є досить гарна пропозиція. Це Volvo ві шістдесят, двохлітровий автомат, ледовське світло. Ціна автомобіля тут в Нідерландах без П Д В одинадцять тисяч шістсот євро. В наявності завжди є Renault Clio один і п'ять, економний динамічний двигун. Є ще одна в наявності Renault Kangoo, п'ятимісний пасажир. Оригінальний пасажир тут не переробляють з грузових на пасажирів. У нас в Україні можна переробити будь-який автомобіль згідно законодавства. Renault Kangoo в пасажирі шість тисяч чотириста євро. Ford Focus в нових мордашках. Останній свіженький прихід. Це в такому сірому кольорі. Автомобіль лише приїхав. Ціна автомобіля досить хороша. сім тисяч євро, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ціна нет. Купуємо по нижній ціні та купуємо на експорт. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят вісім тисяч, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Є декілька варіантів. бі ем ве трієчки. Є такі автомобілі, є вони всі на сайті. Посилання на сайт залишаю, де ви можете зайти, подивитися пробіги, ціни і комплектації. Так, вантажні фургони. Є великий асортимент. Якщо немає на сайті, можемо купити на спеціалізованих автомайданчиках типу Європа Венс, Кляйн Венс.
і інших, які мають сотні, е, сотні автомобілів вантажних. Це є Mercedes Sprinter, це є Крафтера. Приїхав е, Renault Master ел два ейч два. Ця пропозиція для себе. Чому маленький пробіг? Пробіг одинадцять тисяч кілометрів. Є два таких автомобіля. Ціна двадцять тисяч євро плюс. Можна купити на аукціоні будь-який автомобіль. Так, великий асортимент. Mercedes Vito, Крафтера і транспортери і інші автомобілі. Трафіки, Vivaro. Цього тижня ми купили Крафтер, середня база, досить класний стан. Відправили до України Мастер, середня база, також гарний стан. Renault Kangoo, Citani, є такі автомобілі. Йдемо далі. Кого, кому не дозволяє бюджет, є досить класний автомобіль Opel Corsa. Ціна халява три тисячі п'ятсот євро. сто чотирнадцять пробігу. три тисячі п'ятсот євро, сто чотирнадцять пробігу. Механічна коробка передач. Hyundai Kona, Nissan Leaf, є такі автомобілі. Зараз ми до них дійдемо, свіженькі пропозиції лише приїхали з аукціону. Mercedes Єшка двісті двадцять є в наявності. Peugeot триста восьмий на автоматі також є в наявності. Дивимося, ціна сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Двохлітровий дизель на айсіновському автоматі. Досить класний автомобіль. Також гарно продається на Європу. Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі вісім є такі автомобілі. Прийшов і відразу проданий Hyundai Ioniq п'ять. сімдесят три кіловата батарея, максимальна комплектація. Автомобіль повісів пів дня в інтернеті. Проданий до України. Кого цікавлять такі автомобілі, також можемо купити на аукціоні. Йдемо далі.
Приїхали досить класні Nissan Leaf. Це в графітовому кольорі і в біленькому кольорі. Стани автомобілів як нових. Зараз ми до них дійдемо. Будь-який електричний автомобіль, дизельний, можна купити на аукціоні. Просто потрібно писати на Viber, робити попереднє замовлення, невеликий завдаток, купимо на аукціоні. Стопроцентно підберемо автомобіль відповідний. Є в нас на YouTube каналі відгуки клієнтів, попереднє відео, де ви зможете побачити відгуки клієнтів, які отримували автомобілі. Так, також заходьте на телеграм-канал. На телеграм-каналі ви зможете побачити фото, відео автомобілів. Так, для прикладу, цих двох Kia Niro, які були на огляді. Цього тижня ми відправили вже вісім електромобілів до України і дев'ятий автомобіль Volkswagen Passat на автоматі. Так, свіженька пропозиція Hyundai Kona, графітова, не графітовий, сіра ґрунтовочка називають цей колір. Він йде в металіку, сучасний, досить стильний колір. Автомобіль в рідній фарбі, автомобіль правильний. В збереженому стані, пробіг дев'яносто вісім тисяч. Комплектація преміум з люком. Такі класні ще приїхали Peugeot боксери. Максі база. Даний автомобіль, напевне, що проданий. Volkswagen Крафтера будки є в наявності. І супер лялечка, супер пропозиція. Mitsubishi Outlander. Приїхало таких два автомобіля. дві тисячі двадцятий рік. Перший автомобіль пробіг сто сімдесят дві тисячі, другий двісті. Автомобілі в досить класному стані. Бензин, гібрид, плагін, гібрид.
Будь ласка, є такі автомобілі в наявності. Можемо викупити, доставити все під ключ. Додатково зробимо огляд на даний Mitsubishi. Nissan Leaf, сорок кіловат батарейка. Комплектація крута. Full L E D світло, біленький практичний колір, безключовий доступ, Tekna Bose. Є такий автомобіль. Стани автомобілі відповідні. І другий автомобільчик такий приїхав. Nissan Leaf, Tekna Bose комплектація, також в досить гарному стані. Full L E D світло, безключовий, Tekna Bose. Пробіги досить гарні. Цей дев'яносто дев'ять тисяч, а біленький, здається, шістдесят. Підходимо до біленького. дев'ятнадцятий двадцятий рік. шістдесят три тисячі, будь ласка. Є ще багато вантажних фургонів, які не виставлені на інтернет. Також лише прийшли. Це Renault Trafic, це Fiat Ducato, це Caddy, це Mercedes Vito і ще один Mitsubishi Outlander. Також в продажі буде цей Mercedes Sprinter. Extra Long, двохлітровий. І рік у нас дві тисячі двадцять перший рік. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте, пишіть на Viber. Купуємо автомобілі за власні кошти, доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ. І сьогодні нашими винуватцями відео дві Kia Niro, грудень двадцятий рік, максимальні комплектації. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Є автомобілі на дану хвилину в наявності. Стани автомобілів відмінні. Досить класне поєднання. Чорні диски, срібний кузов, затемнені вікна, практичний, нарядний колір.
Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, ставте лайки, вподобайки. Дякую, на все добре.